Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на місяць жовтень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут руни прийняття важливих рішень. Ось тут блискавка, хмара та блискавка. Вона показує карму, кармічні події. Чого вони можуть стосуватися, дивіться по своїх обставинах, але не лякайтеся, тому що якщо відбуваються якісь складні події, то ваша карма стає більш чистою, без ускладнень. Мається на увазі, наприклад, треба ремонтувати автівку або щось, холодильник перегорів. Таким чином ви позбуваєтеся якихось кармічних боргів через ось такі складнощі. Це я навожу як приклад, а ви вже дивіться по своїх обставинах. Ось тут у вас вогнище. Ця карта показує, що деякі мрії саме зараз не можуть збутися. Можливо, на це є причини. Ось тут у вас щастя, підкова. Це щастя. І ось тут у вас переміни на краще. Магічна куля. Переміни на краще. Зверніть увагу, друзі, ось цей метелик показує заговір та зраду. З огляду на те, що це початок місяця жовтень для стрільців, одразу дивіться, як у вас чергуються події. Прийняття важливих рішень, щастя, Заговор та зрада. Будьте уважні та обережні, нічого не пропустіть такого, що вам може нашкодити. Ось тут кармічні якісь події. Ось цей чорний кіт показує, сховайте те, що для вас дійсно важливе. Наприклад, документи або щось таке, те, що може вам на потім знадобитися. І ось тут вогнище, воно показує мрії, котрі зараз не можуть збутися через певні обставини. А іноді, наприклад, якась наша мрія, вона нереальна з самого початку. Треба дивитися правди в очі. Ми про щось грандіозне мріємо, воно для нас недоступне, а потім, коли проходить, наприклад, 20 років і Всесвіт тобі це дає, воно вже нам не потрібно. Саме тому, коли загадуєте бажання, намагайтеся ставити якісь дати, щоб Всесвіт не робив зайву роботу. Бо він вам буде давати якісь те, що ви просили, а воно вам вже не актуально. Те, що нам треба в 20 років, іноді в 40 або в 50, це вже для людини пусте. Навіть якщо воно буде, то не буде здоров'я або, наприклад, часу на виконання чогось. Прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Стрілець. На місяць жовтень. Там, друзі, начебто в першому розкладі я пропустила ось цього ворона. Це ворог, якщо я правильно запам'ятала. Ось тут у вас зірка. Це виконання мрії. Щось таке ви потужне мріяли, що воно відбудеться. Складеться так, як ви на те розраховували. Ось тут у вас меч, він показує перемогу, книга, нові знайомства, нові зустрічі, нова інформація. Ось ця підкова показує щастя. Коли карта повторюється, вона акцентує на якісь важливі події. Зверніть на це увагу. І ось тут, друзі, вовк. Це також ворог. Ворон та вовк – це вороги. Вороги.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістик, для того, щоб інформація була упорядкована і ви знаєте, на що вам варто звернути увагу. Ось тут, друзі, ящерка. Як той метелик показує заговір та зраду, і ящерка показує сварки та ворожнечу. Якась така у вас складається напружена ситуація, ніби вам щось вдалося зробити, а хтось вам або заздрить, або якось такі обставини, що чомусь навколо ваших успіхів якісь негативні люди або негативні події. Будьте обережні, не хвастайтесь, не хваліться. Робіть все мовчки. Ось тут, друзі, магічна куля, вона показує зміни на краще. Зверніть увагу, щастя, перемога, зміни на краще. Нова інформація, нові люди, нові знайомства. Але ось тут ворог, ось тут ворожнеча. Будьте обережні в своєму спілкуванні. Ось тут здійснення мрії. Як ви можете бачити, все на вас одразу впало. І успіхи, і якась небезпека. Ось тут, друзі, серце. Серце ціле, не розбите і означає кохання. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на завершення місяця жовтень для знаку Стрілець. Третій розклад. Стрілець, жовтень 2025.
Жаба, хвороба, удар. Будьте обережні, не хвилюйтесь. І ось тут якийсь подарунок. Знову ж таки, зміни на краще. Дуже мені цікаво, друзі, коли я перемішую колоду, і ось ці картинки, що співпали, вони автоматично попадають на дві кучки. Одна попадає в праву сторону, а інша в ліву. І потім, коли перемішується вся колода разом, вони знову ось тут опиняються разом. Зверніть на це увагу. Це каже про те, що ця подія або ситуація для вас дуже важлива. Всесвіт вас за те попереджає. Зміни на краще. Подарунок, зміни на краще. І ось тут мушля. Вона показує далеку дорогу. Або ви будете кудись їхати, або ви будете, наприклад, повертатися додому звідкись. Їхали на сватання і вже маєте повертатися додому. Ось цей хвороба-удар, це можуть бути звичайні захворювання простудні або щось таке. Будьте обережні. І ще тут, друзі, дерево – це стабільність. Стабільне покращення попереду. Можливо, декілька факторів будуть покращення саме в вашій ситуації. Ось ця хвороба-удар може, наприклад, якась звістка, котра вас розхвилює. Може бути. Сьогодні з вами дивимось на колоді Колесо року для знаку Стрілець. Застереження на місяць жовтень. Король Пентаклів. Та порада. Планета Місяць. Старший аркан. Хочу сказати, друзі, що карти дуже потужні. Що я маю на увазі? Король Пентаклів – це людина з грошима. Можливо, це якийсь друг або той, хто з вами працює та буде фінансувати вашу, наприклад, якусь важливу справу. Чому він вам випадає в застереженні? Іноді так буває, що ми людину знаємо, йому довіряємо, а насправді в якихось ділових подіях він може поступити так, як зручніше йому, ніж вашим інтересам. Наприклад, ви десь позичили гроші на свій проєкт, а потім вам повідомляють, що на ці гроші буде відсоток, що вам знадобиться повертати його, наприклад, з грошима, з відсотками, а ви на це не розраховували. Це може бути проєкт, наприклад, весілля або дійсно щось по роботі. Але чомусь саме ось така людина, котра має гроші, вона вам в застереженні падає. Подумайте про це, якщо для вас це актуально, щоб не наробити ніякі помилки. І ще, друзі, порада. Це карта планета Місяць. Це карта таємниць, якихось ситуацій, котрі не потребують оголошення. Як ви знаєте, всі мудрі люди, вони частіше не дуже балакучі. Не розповідають про свої успіхи, про свої плани. Як буває в деяких випадках, наприклад, люди щось разом зустрілися на емоціях, пішли десь на якусь вечерю або якусь в кафе, і на позитиві все розбовтали, все, що ви мали зробити. А потім ця ситуація може повернутися на 180 градусів. Ви планували робити так, а ситуація вам поверне зовсім навпаки. І саме тому цей старший аркан вам показує таємницю. Тримайте в таємниці все, що для вас дійсно важливе. Чого б воно не стосувалося, або здоров'я, або фінансів, або якихось життєвих ситуацій. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного жовтня. До зустрічі на моєму каналі.